Слава богам і предкам нашим у час особливих змін на цій прекрасній планеті, на якій нам з вами випало честь проживати. Те, що я постійно говорю про позитив і про зміни великі, в багатьох є скептичні думки на рахунок цього, що ж розповідаю, коли все навкруги не так. Ті, хто в комфортних умовах, то може погодитися, відчути, а ті, хто в надважких, то це важко це все усвідомити і відчути між краплин, де ці зміни, коли щоразу в такому старому світі, в якому ми проживаємо, в цій матриці все більше і більше такі йдуть стискання. Стискання, я про це говорю дуже багато і часто, вони відбуваються і відбуватимуться ще надалі, тому що таким чином іде оця перекрутка така, іде проявлення нового, нової яві і розщеплення всього старого. А це важко все зрозуміти людськими думками, свідомістю, тому що ми пам'ятаємо себе, те, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо те, що вчили у вузах, в школі. І коли на наших очах бачимо, що відбувається воно по-іншому, це все зникає, то дуже важко. І, звичайно, крім злоби, нічого не виникає. Або радощі, хто залежно від того, на якому боці хто перебуває. Але щоб зрозуміти і відчути усі події вселенські, які відбуваються, потрібно копати глибше. Потрібно йти дуже далеко в тисячі, сотні тисяч літ, мільйони літ нашої планети. А це казки, якщо це просто говорити, тому що багато навіть учених розказують зовсім про інше, хоча учені під питанням, тому що альтернативщики, їх ніхто до уваги не бере, і ні артефакти, ні їхні дослідження, тому що є певна така певна система подачі знань, і вона контролювалася істотами під назвою Сірі. Ось. І тому щось інше, нове, звичайно, вони не пропускали, не те, що нове, а те, що є правдиве. Ось. Тому нам дана генетика наша, дана наша пам'ять і дана можливість в ці особливі хвилі, особливі зміни епох відчути це все, відкрити бібліотеки в собі і зовсім іншими шляхами дізнаватися інформацію. Абсолютно повернутися протилежно на 180 градусів, інколи на 360, тому що Оті знання справжні, які вони є, і ті події, які зараз дійсно справжні відбуваються, а вони поза межами отих знань, що відомі, написані, і демонстровані, і проговорені оцими всіма різними в різних країнах, різними науковцями, різними глашатими, різними поводирями, просто тими, хто йде по книгах і розповідає. Тому отакі такі зміни. Ось, щоб не відбувалося те, що наша планета вже зовсім іншого рівня, те, що ми всі в нашому рукаві Оріону зовсім в інших енергіях уже живемо, і те, що відбувається в великій сварзі, те, що йде такі контакти з нашими вишніми, це ніхто зупинити і змінити не може, тому що це йде все на основі ефіру, на основі енергії творіння, йде за такими правилами, які діють у всіх світах. Тому, щоб тут свої мордяки не відкривали, ці всі рептильні, сірі і їхні боти, ну, це не повпливає ні на що. Те, що шкодять, ну шкодять, звичайно, ми це бачимо. І багато хто із знаючих, багато хто із роду, хто включені, чомусь популяризують їхні сценарії, їхній кожен якийсь крок, який вони подають, без людей роду, без тих, хто несе в собі велику інформацію вишніх, вони нічого абсолютно тут зробити не можуть. Тому дуже популярно зараз оці всі подавати малюнки, інформації, які робить штучний інтелект. Це просто дуже смішно. Потрібно навпаки максимально робити все природньо, а не йти за тим, що подають сірі. Тому що це їхній продукт, це техногенні цивілізації, вони це подають красиві картинки. От хоче людина там бачити рідних богів, от нате вам такі картинки. Хоче людина бачити там Будду, от, будь ласка, хоче Христа, от, будь ласка, вам таке, таке. Тобто будь-що, якийсь новий світ, нате, я вам намалюю. Тобто переключити свідомість на інші хвилі, це знову ж таки, це хвилі є низьковібраційними. Хай собі там малюють, це їхнє, вони ж не можуть придумати щось нове, вони лише повторюють. А той, хто носить гени великих богів, це є творці і це ті, які постійно в процесі подання нової інформації, інформації з інших галактик, із наших чертогів. Тому треба творити, навіть якщо це інколи здається, що це якось примітивно, але це моя робота, це моя діяльність. І скільки я себе пам'ятаю, я завжди робила, ніколи не повторяла, тому що мені здається низько дуже за кимось щось повторювати. Ось, а Мені радість від того, що я сама творю. Це стосується всього побуту, творчості, діяльності соціальної, стосунків з людьми, абсолютно всьому. Можна десь повторювати, мається на увазі, десь є спільні наші з вами схеми, по яких ми орієнтуємося, це як сузір'я. Це можна, звичайно, орієнтуватися і творити своє. А повторювати — це означає, що людина просто бот, вона повторює все, краде чиїсь ідеї, думки, подає за своє. А це все штучні вібрації, це зовсім, це не новий світ і це не нова явь. Тому на рахунок творіння максимум творимо, все проявляємо себе і знаємо те, що ми можемо наскільки багато чого в цьому матеріальному світі. Як би мої слова не звучали, хто в резонації, то розуміє, хто скептики, то просто, я розумію, що зуби там просто дзвенять, що тут говорити, як все зовсім по-іншому, там, наприклад, влада в світі, в країнах, в інших руках, вона була в інших лапах. Зараз все по-іншому. Зараз дуже багато залежить від включених зоряних. Це така сила відцентрова, це такі хвилі, це така, це можна порівняти із вибухом просто мега-мегатон таких атомних реакторів. Тобто це така величезна сила. І тому, якщо вона повністю людина є ще не включена, вона не може цю силу проявити або не нашкодити. Тому це все дуже, стоять дуже багато різних таких перешкод, замків, ключів для того, щоб коли людина вже вийде в стан свідомості і може нормально керувати своєю ярою силою. Я це говорю із того, як я проходжу, проживаю, відчуваю. І я розумію, що якщо я десь трошки починаю, ну, звичайно, я це все дивлюся, читаю, знаю, а десь трохи у мене починає колихати на низькі вібрації. Якщо я захочу проявляти ось свою силу, то мені зразу це все я відчуваю, тобто йде рикошетом назад. Ми можемо лише в чистій свідомості робити ось такі речі. І що для нас зараз дуже важливо, для нас кристалів, які є основою кристалічної решітки, основою нового світу, це максимум вийти із цих таких важких матричних питань, відчути себе творцем, відчути силу в собі, тепло в собі, вогонь в собі, відчути, як навколо нас йдуть такі круги енергії. І цю енергію потрібно в себе, ну так просто скажу, виштовхувати, але це є ударні такі хвилі. Я не раз про це говорю, тому що про це говорить Велес, про це говорять наші вишні, про це говорить Сварог. І це технології богів. Тобто ця сила, ми є в вертикальних зв'язках з вишнями, і ось ця сила така величезна наша яка йде від наших богів через нас, з якої ми прийшли, тобто це все разом, такі вертикальні зв'язки догори, вниз. Коли ми себе відчуваємо ось таким світловим стовпом, і ми від себе відштовхуємо, робимо такі ось ці вибухові хвилі. Ми що робимо в такому разі? Ми повністю ось цими високими вібраціями, ось цією певною структурою новою, ефіром, ми розчиняємо усе деструктивне, ми впливаємо на оцих всіх паразитарних істот, зокрема, впливаємо на їхні верхні частини організму, вони там в них не працюють, абсолютно не задіяні. Тому, коли ми максимально ще піднімаємо вібрації в полі планети, то вони взагалі виключаються. І все деструктив, який пов'язаний з насиллям, з цими різними воєнними діями, з поганим впливом на навколишнє середовище, на природу, знищення людей, це все розчиняємо і направляємо такими променями на тих, хто є ініціаторами ось цього. Ось тому, звичайно, небагато буде далі людей на планеті, тому що проходять і будуть лише високовібраційні, лише ті, які є творцями, лише ті, які творять добро, лад, любов. І оці всі штучні, деструктивні, вони в один момент виключаться. Зараз воно йде таке, ніби ще, ніби можна сказати, що воно ж йде по наростаючу, отам штучні інтелекти, отам різні деструктивні зажаття прав людей, все. В один момент це все трісне. Але нам потрібно ще в цьому всьому також брати участь, тому що це діяльність нашої решітки разом із нашими вишніми. У будь-якому випадку це відбувається, і кінцевий результат також буде, і відбудеться ось ця зміна епох остаточно. Але де ми будемо в цьому всьому процесі? Або будемо котитися десь спати, або також будемо ярими і перейдемо на інший рівень не лише свідомості, а свого тілесної структури. Відчуємо, згадаємо усіх наших близьких і рідних. Тому, дорогі, я це роблю, ці відео і інформацію для вас, для тих, кого я знала ще до народження, і для тих, які дуже важливі зараз. Ніщо і ніхто не може на цій планеті зашкодити зоряним, тому що з нами великі боги, з нами велика сила, і ми можемо, навіть один повністю включений може змінити життя на землі. Тому все буде якнайкраще, будемо говорити далі.